Мої дорогі Soul Church, я вітаю вас з 30-ю річницею, з вашим ювілеєм. Я дуже тішуся, що маю честь знати вас не лише через YouTube канал. Дуже вдячна за те, що в 2020 році ви запросили мене на жіночу конференцію бути спікером насправді. А це був час, коли я просто відпочивала духом, душею, насолоджувалася, вчилася від вас, від команди жіночого служіння вашого. І дуже вдячна Лії Бордовій, що вона так все організувала, що я приїхала за тиждень до початку конференції, за те, що вона поставила мені умову ні з ким не зустрічатися, не брати участь в ніяких більше заходах, а лише зосередити свою увагу на організації вашої конференції. Для мене це просто безцінний досвід, а особливо ціную і в своєму серці завжди пам'ятаю про те, з якою турботою Вадим Дашкевич, пастор церкви, з якою турботою Олексій Бордов поставились до мене, коли застрягла під час пандемії в аеропорті Чикаго, як я не могла вибратися з Америки, коли мій чоловік з трьома дітьми лишилися вдома. Я дуже-дуже дякую. Це безцінно, я ніколи не забуду ту християнську любов, ту турботу, яку ви проявили до мене.